Вітаю, шановні друзі! Приватні пенсії в Німеччині. Що це таке і навіщо вони потрібні? Зараз спробую вам розповісти. Люди мені пишуть, питають: розкажіть, будь ласка, про приватне накопичення пенсії, чи ж смисл її оформляти. Відразу скажу, кому немає сенсу її оформляти. Це тим людям, які е, вирішили, що е, вони не будуть жити вже після шістдесяти семи років, або повернуться в Україну, або почнуть бомжувати. Чому? Тому що, в принципі, вижити після шістдесяти семи років на gesetzliche Rente в Німеччині, на державну пенсію нереально. Е, ну, звичайно, якщо ви будете її отримувати і жити в Україні, ну, це ще теоретично можливо, тому що, можливо, ціни там будуть менші, а можливо, ні, можливо, будуть такі, як в Україні. Але вижити в Німеччині на е, цю пенсію буде дуже нереально. Тому, звичайно, якщо ви плануєте після шістдесяти семи років е, жити нормальним життям, а не бомжувати, то вам прийдеться в будь-якому випадку оформлювати приватне пенсійне забезпечення для того, щоб накопити нормальний пенсійний капітал. Тому що нормальний пенсійний капітал в Німеччині складає десь від двохсот тисяч євро. І, звичайно, чим раніше ви почнете його накоплювати, тим краще для вас. В Німеччині німці роблять приватні пенсії вже е, з досить молодого віку. Е, м, Пенсію можна оформити там вже із чотирнадцяти-п'ятнадцяти років дитині, що багато німців і роблять. Вони заключають спеціальні там кіндершуцполіси, е, які потім трансформуються вісімнадцять років, е, після вісімнадцяти років е, в приватні пенсії. І це е, дуже класний спосіб, тому що якщо ви починаєте оформлювати пенсію в двадцять п'ять-тридцять років, ви платите всього, наприклад, там починаєте платити там п'ятдесят-шістдесят євро, і у вас вже по настанню пенсійного віку в шістдесят сім років пенсія буде досить суттєва. Якщо ви почнете платити пенсію в сорок років собі, вам прийдеться ще більше платити, в п'ятдесят ще більше. І так в зв'язку з зростанням віку. Тому пенсії краще починати оформлювати і задумуватись над цим в тридцять-сорок років. Звичайно, для нашого менталітету українського це незрозуміло, як це робити собі приватну пенсію. Але, ну, це вже питання кожного, тут ніхто нікого не змушує її робити. Я думаю, що люди з часом зрозуміють про те, наскільки вона була потрібна лише вже коли буде шістдесят сім років, коли буде пізно. Але, знову ж таки, ті, хто бажає собі нормальне пенсійне життя, то вони його роблять. Тому що, дивіться, вашої державної gesetzliche Rente в німецької, да, державної обов'язкової пенсії, вам її не вистачить.
Якщо ви починаєте працювати у віці десь від сорока до п'ятдесяти п'яти років, ну ваша пенсія буде десь в розмірі від п'ятисот до тисячі ста євро в місяць, до тисячі двохсот. Ну це так, я в загальному кажу. Е, навіть якщо ваша пенсія буде тисяча чотириста євро, вам все одно цього не вистачить, тому що з вашої пенсії буде відраховуватися Krankenkasse, Pflegeversicherung буде відраховуватися, будуть відраховуватися, наприклад, оренда, і у вас там залишається, ну от рахуйте, там, ну п'ятсот-шістсот євро залишається. Чи проживете ви в шістдесят сім-шістдесят вісім років на п'ятсот-шістсот євро в Німеччині? Не думаю. От. А е, державна підтримка також не така велика для пенсіонерів. Тому й виходить, що якщо хочете нормальне життя, потрібно нормальну пенсію. І е, тут потрібно розбиратися, яку пенсію брати. Є пенсії, наприклад, де можна накопити пенсійний капітал, який можна в шістдесят сім років зняти. Тобто ви платите не просто кудись там, де гроші зникають. Ви платите собі на рахунок, накопичуєте, потім заробляєте на цьому відсотки і отримуєте в шістдесят сім років або е, пенсійне е, забезпечення до кінця життя, або отримуєте всі ці гроші на руки. Тобто ви там заплатили, наприклад, собі внесли на рахунок е, за двадцять-тридцять років на пенсійний рахунок внесли сто тисяч євро, е, нарахувалось там вам відсотків, от у вас пенсійний капітал там сто сорок тисяч євро. Да? Ви можете їх зняти, можете залишити собі на е, пенсійні виплати пожиттєві. От. От так роблять німці по-правильному. Тому, звичайно, у німців пенсія і пенсійне життя досить насичене, цікаве і чудово для тих, хто зробив приватне пенсійне забезпечення. Ті, хто цього не зробив, як це, наприклад, видно по Східній Німеччині, тому що в Східній Німеччині приватне пенсійне забезпечення з'явилося пізно, тому в Східній Німеччині багато бідних пенсіонерів, на відміну від західних земель Німеччини. От. І ось така ситуація, мені здається, і з українцями. Ті, хто зараз е, починає над цим задумуватися і вже думають наперед, особливо якщо вам зараз тридцять-тридцять п'ять років, тоді ваша е, пенсія, ваша старість буде забезпечена і цікава. Е, якщо ж ви не задумуєтеся, то так воно і буде. Головне правильно підібрати пенсію, тому що зараз з'явилось дуже багато оцих пенсійних радників, фінансових радників, які, не маючи страхової освіти, починають всім радити. Наприклад, я чую такі поради, коли людині в шістдесят років радять оформити рістер, да, або рюроп. Для мене це взагалі маразм. Я не знаю, як ці українці, які зараз фінансовими радниками працюють, я, вони не мають права взагалі надавати страхові консультації, як вони можуть радити людині в шістдесят років робити рістер. Рістер – це е, субсидована державою пенсія, де нараховуються цулаги, відповідні нарахування. І вона цікава, можливо, тільки тим, в кого, в принципі, є е, відповідний скажімо так, потенціал до цього. Мається на увазі, що, наприклад, є діти, сім'я, і, відповідно, вони отримують багато цих цулаги, і на цьому, в принципі, можуть зробити пенсійний капітал. Тобто, якщо вам тридцять п'ять років або сорок років, у вас дві дитини неповнолітніх там, чи три неповнолітніх, звичайно, для вас Рістер підійде. Якщо ви одинак і вам п'ятдесят п'ять років, то, ну, вам Рістер, в принципі, як до спини карі очі, ви розумієте, воно нічим вам не допоможе. Тобто не буде ні гірше, ні краще від цієї Рістер пенсії. Тому пенсія підбирається індивідуально. Так само і з Рюроп пенсією, да, Базіс Ренте пенсія. Так само вона дуже цікава пенсія. Це пенсія, в принципі, яка в більшості підходить для підприємців, тобто тим, кому цікаво використовувати пенсію як е, податкові витрати, тому що Рюроп, вона відноситься до податкових витрат. Це взагалі називається е, пенсія з державною податковою підтримкою. Для таких людей вона підійде. Наприклад, якщо ви працевлаштовані, для вас Рюроп не має ніякого сенсу. Вам тоді краще брати корпоративну пенсію, Betriebliche Rente, і брати, наприклад, до цього Рістер або звичайну Privatrente. Я взагалі прихильник Privatrente, звичайної Privatrente, класичної приватної пенсії з е, капіталоформуванням от, і інвестуванням в фонди. Це самий нормальний варіант, де можна вже там при двісті-триста євро внесках накопити собі за п'ятнадцять-двадцять років вже хоч якийсь капітал. Все інше, друзі, ну, потрібно індивідуально рахувати, але на питання, чи потрібно робити приватну пенсію, звичайно, потрібно. Просто хтось до цього прийде раніше, хтось прийде пізніше, от і все. Ну, от така інформація. Тому тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.